В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, сьогоднішнє Євангеліє ставить перед нами, перед кожним із нас такі питання, на які ми в своєму житті маємо дати відповідь, і не просто дати відповідь якусь теоретичну, а саме в своїх діях, в своєму житті воно має втілюватися. Господь Ісус Христос навчає нас, як жити. Відповідно до цього ми знаємо з вами, що в одній з притч, коли Господь говорить про Божий суд, Він також акцентує на способі життя, на поведінці, що ми робимо відносно своїх ближніх. Можна дуже правильно знати теорію, знати на пам'ять символ віри, як всі, хто ходить в церкву, це знають. Можна знати певні там догмати, які не увійшли в символ віри, рішення Вселенських соборів, наприклад, основні, розбиратися в якихось там філософії, богослов'ї, але якщо це не втілено в практичне життя у відношення до ближніх, то все це буде гірше, ніж фарисеї. Тому що фарисеї в часи Ісуса Христа все ж таки вони намагалися дотримуватися в усьому заповідей Божих, а не тільки теоретизувати. Але ж ті слова, які говорить Господь, от в тому уривку з Євангелія, який ми сьогодні читали, або загалом, якщо взяти всю Нагорну проповідь, аналогом якої є цей проповідь Євангелія від Луки, проповідь Нагорна в Євангелії від Матфея, а Євангеліє від Луки переповідає нам певну частину проповідь іншу Христа, але дуже подібну до Нагорної проповіді. То в цій Нагорній проповіді Господь закликає нас робити те, що нам зазвичай неприємно. Робити те, що ми часто, можливо, воліли би не робити. І в Євангелії можна знайти незручні слова для багатьох. І особливо нам зараз, під час війни, як чути слова про любов до ворогів. І буває так, що нам, християнам, закидають ці слова, кажучи, що, мовляв, вам же заповідано любити ворогів. Чому ви захищаєтесь? Чому ви чините опір? Полюбіть ворогів своїх, здайтеся, і хай буде любов.
Ну, чи про це говорив Христос? Чи про таке? Чи буде в цьому любов, власне? Можемо ми спитати, тому що не може бути любові до ворогів за рахунок нелюбові до своїх рідних, наприклад, до близьких, до сім'ї, до співвітчизників, до тих, хто не є тобі ворог. Зрозуміло, що треба любити і тих, хто близький тобі, хто рідний, хто друг. Але крім того, Господь закликає нас любити і ворогів. І що це може означати для нас? Давайте замислимося, кожен собі може дати відповідь. Мені здається, що тут потрібно розрізняти, що таке є любов. В сьогоднішньому світі любов – це, перш за все, романтичне почуття. Ми так це сприймаємо, як якийсь внутрішній стан піднесення певного такого захоплення. Але ж любов має і різні відтінки, зокрема і милосердя. Справи добра, які ми чинимо, це теж прояв любові. Сьогоднішній якраз цей євангельський уривок і закінчується словами «Будьте милосердними, як Отець ваш є милосердний». І перш за все про любов як милосердя говорить тут Господь. Ми розуміємо, що по відношенню до ворога є певні моменти, коли теж і певні міжнародні закони ведення війни закликають також воїнів бути милосердними. Наприклад, коли ворог без зброї знаходиться, коли він не може чинити опору, тоді потрібно бути людяним і ставитися до нього як до людини, а вже не як до ворога. І це буває дуже непросто. Серед людей, які повертаються з передовій, діляться тим, наскільки це непросто проявити милосердя в такій ситуації. Загалом же Господь в цій проповіді закликає нас вийти із своєї такої, знаєте, звичної зони, такого комфорту нашого, в якому ми живемо. Поступайте з людьми так, якби ви хотіли, щоб поступали з ними. Так починаються сьогоднішні слова. Загалом ці всі заклики Господа описують нам, яким має бути життя людини в Божому Царстві. Нагорна проповідь, починаючи з блаженств, які ми співаємо от практично кожну неділю, за винятком певних великих свят, коли інші антифони співаються, кожну неділю ми чуємо Христові блаженства, які починаються теж з парадоксального «блаженні вбогі духом, бо їх є Царство Небесне». І так далі. Тобто ті, хто в цьому світі, як правило, нещасливі, таких Господь називає щасливими, бо це є закони або принципи життя в Його царстві.
І якщо ми сподіваємося в це царство увійти, то нам потрібно розуміти, що не настане це царство колись в майбутньому, якщо ми вже зараз не станемо до нього наближатися, наскільки ми тільки можемо, максимально роблячи всі зусилля, які тільки можемо. Тому що Царство Боже не ззовні, а воно всередині, перш за все всередині нас, в стані нашого сприйняття світу і людей, які поруч із нами. І ось тоді, коли ми ці незручні слова Євангелія сприймемо серйозно, як таке завдання для нас, а часто ми себе виправдовуємо зрозумілими певними мотивами, що не можна ж так жити, от як сказано, давайте взайми, не сподіваючись отримати назад, наприклад. Навряд чи хто, так би мовити, в здоровому глузді сьогодні дійсно свідомо пробує так жити. Але Господь ставить перед нами таку високу певну планку. І без зусилля це не можна здолати. Так само, от як і любов до ворогів, так само, як і от невідплата певне, на відміну від закону справедливості Старого Завіту, невідплата тим, хто нам персонально робить якусь образу, чи зневагу, чи щось іще. Це дуже непросто. І Господь знає, що це непросто. Тим не менш, Господь нам пропонує той шлях, який, якби він був взагалі неможливим, то Господь би нам його не пропонував. Отже, це є важко, але це є можливо. І потрібно з розсудливістю ставитися теж до цих слів, розуміючи, що в різних ситуаціях теж по-різному ми можемо втілити євангельські слова в своєму житті. Що стосується любові до ворогів чи от інших цих принципів, маємо чинити так, щоб не нашкодити тим, хто поруч, і максимально виконати те, до чого Господь нас кличе. Це непросте завдання можна долати в своєму житті, можна наближатися до Божого Царства через такі вчинки. І тоді, і може навіть тільки тоді, дійсно ця дорога стане для нас відкритою в майбутньому. І Господь запросить нас увійти вже в повноту Царства при своєму пришесті. Амінь.